Скоро вже буде Паска, так що заказуйте м'яска.
Буде паска. Заказуйте м'ясо.
Скоро вже буде паска, сардельки та ковбаска.
Скоро вже буде сардельки. Маска.
Скоро вже буде Паска, так що заказуйте м'яско. Скоро вже буде Паска, сердельки, курочки, ковбаска. Скоро вже буде Паска. Паска, скоро вже буде Паска.
Готовий?
Всім привіт!
Всім привіт! Вітаємо на нашому каналі. Вгадайте, що ми сьогодні будемо робити?
У нас тут є різні фарби, отакі, отакі стікери і навіть штанці так, для яєць.
Штанці. Штанці.
Не знаю, що з цього вийде, ми ще не перевіряли перший раз, а є така фарба, і після неї мають вийти отакі яєчки, якщо ми вміємо малювати, звичайно. Ну, дівчата сьогодні спробують. І також ми будемо малювати за допомогою серветок. Ми ніколи не робили, не пробували цей спосіб, тому дуже хочемо спробувати, що з цього вийде.
О,
Ми вже зварили яйця. До речі, а ви знаєте, як перевірити сире яйце чи варене?
Так.
так.
Як?
Беремо яйце, ставимо його і закручуємо. Якщо воно крутиться, тоді воно варене. Якщо воно не крутиться, воно сире.
А оце, до речі.
Дай мені.
Яке це, Ян?
Сире.
Ти впевнена?
Так. Спосіб номер 1.
Для першого способу нам потрібно розвести звичайні фарби, якими інколи просто фарбують яйця і більше нічого після цього не роблять. І вони вже гарні. Але ми не зупинимось на тому, щоб просто пофарбувати яйця. Нам треба зробити якось трошечки краще, так?
Так.
Так.
Тому ми приготували стаканчики. Також нам потрібен оцет і фарби.
От.
Зараз ми розведемо фарби з водичкою і з оцетом. Тепер налємо сюди водички.
Помаранчевий.
Беремо серветку для того, щоб пофарбувати яєчко. Яєчко, звичайно, і замотуємо його в серветку. Отак от, резиночку отаку. І закріплюємо. Дивіться, бо зараз будете робити те саме. Так. Потім беремо вушну паличку, змочуємо у фарбу.
Спочатку працюємо з однією фарбою. Так. Потім переходимо до іншої. Я думаю, вашим діткам також буде дуже цікаво. Ми пофарбували з дівчатками отак яєчки, ставте сюди в одну тарілочку. Нам треба залишити їх на хвилин 20. Через хвилин 20 ми знімемо ці серветочки і подивимося, що у нас вийде. А поки наші яєчка в серветках профарбовуються, візьмемо ложечку і в кожен стаканчик поставимо по яєчку, щоб вони були у нас різних кольорів. Трошечки хвилиночок, скільки? 5, можливо, так? Чи менше?
Цей ще.
Зараз подивимось, будемо перевіряти їх інколи.
Спосіб 2.
Зараз ми будемо працювати ось цією коробочкою. Тут яєчки виходять отакі мраморні, як вони намалювали. Сподіваюсь, у нас вийдуть такі самі гарні яєчки. Давайте подивимося, що є в коробочці. Інструкція, як це робити. Зараз ми подивимось на... Є фарба. Три кольори: зелений, червоний і...
Синій.
Так.
Я хочу червоний.
Добре. І є ще отакі сріблясті листочки. Отже, я тобі, наливаю сюди фарбу. Ти береш, ставлю яєчко, і ти його так добре-добре обмацуєш. Так, давай. Отак. Над тарілочкою. Кірочка хоче який ще раз? Синій, так?
Так.
Добре. Синю фарбу тобі трошечки.
Ого, трошечки.
Воу.
Ага. Можливо, треба менше, я не знаю. Давай також його мацай. Прикладаємо добре. Так, я думаю. Отак прям цей. І потім відриваємо, і повинно залишатися щось там. О, диви, бачиш?
Так.
Отак, Яночка. Зараз дістаємо яєчко. Ого, як вони прокрасилися. Червоне, прям дуже червоне. Давай на серветочку. Яночка, завжди, давай на серветочку.
Яйця готові. Дивіться, які гарні кольори.
Спосіб 3.
А що за спосіб 3? Штанці?
Так, стікери. Дивіться, тут штанці і мордочки.
Багато яких, дивіться, язички, і губки, і очі, і носики, і окуляри, і кепка якась, он, дивіться.
Вау.
Ну, штанці, само собою. А штанців, до речі, не три, а два, так?
Ні.
Три? А, тут, штанців.
4.
Ой, тут багато у нас штанців. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
6.
Шість можна обрати будь-який колір.
Спосіб 4.
Зараз будемо малювати. Якщо ми подивимось на коробочку, ми побачимо, що тут є якась така штучка, отака, отака. Вона тримає яйце, і я думаю, вона повинна його прикручувати, щоб його не тримати ручками і гарно профарбувати. Давайте перевіримо, що всередині. Так. Ага, це у нас для фарб. А, це ж вона і є. До речі, ага, а фарби також такі, дивіться. Фарби також отакі.
Покажи. Ого.
Їх треба заливати от в ці тарілочки. <laughs> Хай будуть тарілочки. А, ми повинні отак зробити. Все. Зрозуміло. Так, ага. І як його повертати? Ага, і отак воно повертається.
Це квіточка.
Далі що в тебе?
Це дім.
Що це, Яночка?
Море.
Я намалювала узори. Ну що ж, давайте розпаковувати.
А хтось пам'ятає, де чи є?
Це моє.
Це моє.
А це моє?
Так.
Так.
Ну, давайте їх. Що вийшло? Отакі яєчки вийшли у нас. Але я вважаю, що треба все-таки більше фарби додавати на них.
Угу.
Щоб зовсім не було білих цих проміжків.
Ось такі яйця в нас гарні вийшли.
Яночка, тобі які більше подобаються?
Мені ось цей.
Ага. Мраморні?
Так.
Кірочка, тобі які більше подобаються?
Ось ці.
Акварельні. Ну, то тоді мені подобаються, я думаю, у штанцях. <laughs> Вони всі веселі, окрім того, хто спить. Але всі веселі, так. Всі смішні, давайте скажемо так, тому що такі ми ще не робили, так?
Так.
А ви, які яйця робите на Великдень? Розкажіть у коментарях нам ще який спосіб.
Не забувайте підписуватися на наш канал та ставити вподобайки.
Подавайте.
Бувайте! А це яйце, яке не розбивається, для Джоя. Готовий?
Скоро вже буде Паска, так що заказуйте м'яско. Скоро вже буде Паска, сердельки та ковбаска.
Скоро вже буде паска, так що заказуйте м'яска.
Буде паска. Закажете м'ясо.
Скоро вже буде паска, сардельки та ковбаска.
Скоро вже буде паска, сарделька, маска.